А що ти скажеш проти мушкету? Пепах! Mission complete! Ха-ха!
Хе-хе, діду Петро, а що це вам на погоду суглоби крутить?
Та ні, то я став асасином Золотого ордена.
Діду Петро, ми це тут хочемо ковчег збудувати.
Ха!
Да.
Ковчег?
Угу.
Краще Вавилонську вежу. Тоді в мене можете купити піщаник недорого.
Ні, та ми серйозно. Можете глянути там в себе в інтернеті, з яких матеріалів лучше його робити?
Да.
Гаразд. Так, ну, краще всього ковчег робити із секвої.
А з фанери можна?
Можна із фанери, але тоді та консервна банка одразу піде на дно.
То вам так інтернет той підказує, та?
Та ні, це мені підказує мій життєвий досвід. Хоча цей же досвід мені підказує, що в наших умовах може підійти і сосна. Так, стривайте. А навіщо вам ковчег?
Ага.
А відповідь на це питання ви отримаєте за двісті гривень. Є такі гроші?
Є. Тільки мій життєвий досвід підказує мені, що гроші вам давати не можна ні, ні при яких обставинах.
Ладно. Це ще не вечір. Угу. Пішли, куми.
Сидить.
Значить так, ви йдете по селу, збираєте дошки, я тим часом йду продавати місця на ковчег.
Ось у вас це поки не дуже сильно виходить.
Так, спокуха, все буде нормально. Я ж в П Т У на маркетолога хотів поступати, ну.
А, ну да, конечно.
Все, погнали.
Ага.
Щось тут неладно. Останній раз, коли цей Льолік і Болік були так заклопотані, у селі місяць світла не було. Треба Сашка попередити.
Серед суспільства можна знайти неймовірно талановитих людей, які хоч і не для багатьох стали вже зірками. Так, так, є й такі. А серед них є мій коханий. Один з його талантів – це писати. І так захопливо й цікаво, що слова теж стали для мене вже крилатими.
Дотепно, угар, та-та, федаки, слободяни, диваки, фантастика. А це все вже в звичці й розумінні йде. Як один подих, а ще прекрасні думки з, з книжечки його, брендова правда, легендарні площадки, казкове сонечко, яке кожного дня наповнювало всім чудесним, що є на цім світі. Природи нема, поганої погоди, завжди можна знайти відповідь, неважливо яку, проте можливо відшукати. Досвід ніколи не зникає, повинні проживати кожен день так, ніби цей день і є одним у житті, цілим життям є першим і останнім днем, єдиним. А ще ми мусимо берегти себе і своє здоров'я, бо воно є найважливішим, даним нам Богом тільки один раз. Це абсолютно не весь список цитат. Як зацікавило, читайте книжку від початку до кінця. А ще досить цікаво і весело ще й перечитувати її. А ці думки десь перегукуються з моїми, а ще завжди по-новому звучить, як забута мелодія, яку давно не грали. Бо серед буденності деколи можливо є все забути, і що шукаєш, те й знаходиш. А ще як неочікувано натрапиш на щось, о, що дух перехоплює тобі, і так добре продовжуєш рух життя. І саме так і я пережила моменти несподіванок за цих вже останніх дев'ять місяців і дотепер. Отож шукай своє, цікався і пізнавай людей, цінуй, що маєш у житті, дякуй за все, що маєш і ще не отримав, радій усім і всьому, нехай щастить тобі, та буде все чудово.
Викликали?
О! Свій же рекорд побив. сорок дві секунди. Але така методика село не врятує. Ви ж чули про штормове попередження?
Не чули. Чули.
Ну, не треба шифруватися. Вже все село знає, що ви строїте той ковчег. Коротше, мені потрібен ваш ковчег.
О, куме, во вам і перший клієнт. А ви в мою бізнес-ідею не вірили. <laughs> Пане участковий, без проблем.
Ага, отлично!
З вас двісті гривень.
Не поняв.
Дуже непонятно. Вхід на наш ковчег коштує двісті гривень. Ну, хіба ви хочете весь ковчег орендувати, то це, звісно, буде коштувати е, чотири. чотири гривні. чотири тисячі гривень.
Скільки? О, значить, так. Я як представник влади забороняю вам будувати той ваш е, ковчег.
Не поняв. Це на якій ще підставі, а?
А на такій е, підставі, ну, е, на такій, що, е, ну, цей, на підставі. Е, е, зараз я сформулюю. Блін.